Вітаємо на нашому каналі. І сьогодні ми робимо огляд на новинку. Дуже цікава машинка. Давайте зараз одразу переходимо. Подивіться, будь ласка, одразу звертаємо увагу на пакування. Дивіться, яка велика коробка. Так, знову ж таки, бренд VGR. У нас багато останнім часом VGR. Чому? Тому що справді і бренд дуже класний, якісний, в них хороше фабричне виробництво, у них велика фабрика.
Ну і сюди хоч вставляємо вам шматок виробництва. Подивіться, будь ласка, яка це великі масштаби, працівники, все цивілізовано, класно, перевірка, тести. І справді дуже хороша техніка. Тут взагалі без питань, ви бачите, які масштаби. І це на каналі самого VGR в Ютубі вони виставили ось такі матеріали.
Справді вражає, вражає все, вражає і масштаби. І також хочеться сказати, що цей бренд постійно випускає щось нове, постійно щось оновлює, постійно вдосконалюється. Звичайно, це не може не залишитись не без уваги. І зараз вашій увазі чергова новинка. Особисто мене на попередньому огляді здивував цей пристрій. Це машинка для стрижки металева, яка може бути і для роботи в салоні, і для власного використання. Давайте по порядку переходимо. Хочеться одразу почати з пакування. Ну, до речі, коробка нагадує, знаєте, чимось Fresh Fade 2020 GRL. От такі класна, велика. Давайте зараз ми трішечки змінимо формат огляду і поміняємо камеру. Хочеться, щоб ви разом зі мною подивилися, наскільки тут класно все запаковано, все продумано до дрібниць. Давайте зараз разом з вами уявимо, що ви особисто розпаковуєте цю коробку, і разом з вами подивимося, як тут класно все запаковано.
Так, знімаємо нашу обкладинку. І ось така у нас коробка. Тут є надпис Be Style, Твій стайлер. Подивіться, відкриваємо саму коробку. Подивіться, тут у нас є накладка верхня, сама машинка. Ми зараз її детально подивимось. Тепер знімаємо машинку, і тут у нас, бачите, інструкція. Також ми тут є язичок, тягнемо. І подивіться, будь ласка, бачите, як тут гарно все до деталей. Прям. Тут і пляшечка, кабель. Тут у нас окремо насадки і підставка. Дуже гарно преміально запаковано.
Так, ну і давайте ми зараз перейдемо до нашої машинки.
Так, ось так вона виглядає. Переходимо, дивимось дизайн. Одразу хочу сказати, що ну, настільки зручно тримати в руках, наскільки вона зручна. Повністю йде металевий корпус, тобто і верхня частина, нижня частина. В руках, ну, дуже. Таке відчуття, наче спеціально розробляли під руку. Тобто ось ця трішечки, бачите, такою дугою зроблена сама форма. Дуже. І ви знаєте, от, до речі, дуже по вазі хочу сказати, от вага якраз в міру. Тобто вона не легенька, бо знаєте, коли сильно легенька машинка, ну до неї одразу якісь питання можуть бути. Тобто, чи вона там взагалі буде працювати, а якщо вже сильно важка, це теж некомфортно. А тут якраз в міру, тобто вага відчувається. Тобто я коли тримаю, відчуваю цю машинку по вазі, і це приємно. Ось подивіться, яка цікава заточка. Тут, до речі, це йде керамічний рухомий ніж. Ось тут у нас він пофарбований під чорний колір. І також основні зуби ви бачите. Також дуже хороша якісна заточка. І ось це основні зуби, це в нас порошковий метал вже йде. Регулювання положення ножа дуже зручно зроблено. Ось тут є рычажок. Відкритий, закритий тип. Також, до речі, вхід USB Type-C. Вся техніка зараз VGR, вхід USB Type-C. Це дуже приємно, зручно. І хочеться від світових брендів вже все-таки теж Type-C. Чому вони зволікають, не зрозуміло. Так, ідемо далі. Вмикаємо. Подивіться, будь ласка, наскільки цікавий дисплей. Тут є в нас рівень заряду акумулятора і швидкість обертів 7500. Також тут йдуть анімація. Виглядає дуже цікаво, сучасно. Тобто це саме та машинка, яка відповідає вже нашим сучасним реаліям. Так? І Type-C, і дисплей. Це все зручно, це все потрібно, це вже той функціонал, який ми заслуговуємо. Так? Ось тому тут це все є. І дуже такий класний дизайн, такий зеленуватий відтінок, переливається. До речі, ось ця навіть сама емблема бренд, також воно тут все металеве зроблено. Дуже класно, все таке відчуття, що все продумано до деталей. Ще раз вам покажу, не хочеться випускати з рук. Ви знаєте, я завжди намагаюсь бути об'єктивним, ось, але ну, тут просто не можна втримати, щоб не похвалити цей бренд, не похвалити саму цю машинку, наскільки вона класна, наскільки вона зручна. Ви знаєте, ну навіть я не думав, що коли там дивишся картинку, це одне діло. Коли ось в руках отак потримати, ну вона виглядає дорого, вона виглядає класно. Нею хочеться користуватися, її хочеться тримати в руках. Все бренд, VGR, все тут підписано. Ну, дуже вона зручна, тому я хочу сказати, можливо, якщо хтось захоче замовити, там, наприклад, з післяплатою, візьміть, потримайте в руках, ви одразу все зрозумієте, наскільки це рівень. Так, що, давайте будемо йти далі, так? Подивимось комплектацію, ви вже подивились, як воно тут все запаковано. Ну, просто, знаєте, ну, здивував бренд.
Ось так. Давайте ми зараз з вами ще раз вже детально проговоримо, що входить в комплект. Ну і потім вже поговоримо про характеристики цієї машини, цього звіра. Так, да, пакування теж здивувало, теж цікаво. Так, ну одразу скажу, що тут іде підставка. Це зручне рішення. І також хотілося поговорити, підняти тему, така машинка все-таки більш для роботи в салон чи для домашнього використання. Ви знаєте, мені здається, от бренд VGR – це якраз той баланс між професійними і побутовими машинками. Тобто вони роблять якісні побутові машинки, скажімо, умовно напівпрофесійні їх можна назвати. І також такі машинки можна взяти для роботи в салон. Тобто вони теж підійдуть, звичайно, там, наприклад, термін використання там буде менше, але тим не менш і ціна в них менша. Якщо це для дому, це буде супер. Тобто вони якраз більш для дому, побутові. В даному випадку це позиціонується, звичайно, як професійна машинка, яка розрахована для роботи в салоні, але тим не менш, якщо взяти хорошу, якісну для дому, щоб вона і попрацювала, і нею було комфортно користуватись, то такий варіант він теж буде в нагоді. І Type-C, і все дуже зручно. Плюс підставка, ну я вам скажу, підставка в даному випадку, ну якщо це для дому, то це просто, що, по-перше, є місце, де її поставити, вона завжди буде стояти на своєму місці. Якщо це для роботи, звичайно, машинка з підставкою тут буде потрібна, тому що тут і, по-перше, що вона буде підзаряджатись, це як док-станція, це дуже зручно. Ну і це навіть в певних випадках необхідно. Тому, в принципі, знову ж таки, тут і для роботи, і для салону підходить, і для домашнього використання, верніше, підійде. Ось такий варіант. От, підставка також, тут вона запитується ось в Type-C, і напряму машинка може працювати від акумулятора. Так, це є підставка. Далі дивимося. Далі. О, до речі, зверніть увагу, пляшечка мастила. Пляшечка, бачите, яка тут вже йде велика пляшечка мастила, така прям видно, що це вже все-таки як позиціонується, як вже така серйозна професійна машинка. Ну, це добре, що тут і ємність велика, якась забрендовано, ось така пляшечка. Ну, не така, як кладуть такі, знаєте, маленькі. Так, подивіться, будь ласка, ось кабель USB Type-C поклали. Дуже класно. Знову ж таки, такі тряпчаний ось тут, тряпчане покриття. Ну, в принципі, ви знаєте, воно як позиціонується, що воно на довший термін використання, що ця тряпочка, вона більш стійка до різних заломів. Ось, але тим не менш, це зручно, що таку зробили. Ну, щітка для очищення, вона стандартна, ось така. Це, в принципі, тут зрозуміло. Так, по насадкам, знову ж таки, Металеве вушко. Металеве вушко — це дуже добре, тому що, знову ж таки, для роботи, коли постійно ви її знімаєте, надягаєте, якщо це пластиковий зажим, він може з часом ламатись. В даному випадку це більш надійніше. Метал все-таки це більш надійніший матеріал. Так що давайте проговоримо по металу. Значить, найбільша насадка в мене в руках — це 12 мм. Тут стандартна буде комплектація. Далі в нас іде дев'ятка. Після дев'ятки в нас 6 мм. Ну, йдемо донизу, як ви зрозуміли. 4,5, трійка і 1,5, мабуть, так? 1,5 це сама маленька насадка. Ну, відповідно, тут є положення ножа, тобто можна відрегулювати від 0,8 до 2. От, а далі вже йдуть насадки. В принципі, ось така комплектація в нас є. По комплектації це все, що ми хотіли показати. А ось і також давайте поговоримо по характеристикам. Так? Значить, заявлено 7500 обертів. Це написано і на упакуванні. Ну що ж, давайте перевіримо. І ви знаєте, я впевнений в якості, впевнений особисто в VGR. Ми часто техніку заміряли програмою, але давайте ж на відео, щоб все було чесно, подивимося, що нам покаже наша програма. Нагадую, що в нас є програма, яка заміряє швидкість обертів двигуна за допомогою звучання. Тобто ми до мікрофона підносимо вібрацію, і за допомогою звучання програма може визначити, яку швидкість покаже ця машинка. Ну, єдине, буває похибка, я вам скажу одразу, похибка 300-400 буває. Ось, але в цілому сходиться. Значить, дивимося, що в нас тут буде. Ви бачите, одразу 7500, без ніяких похибок. 7500 одразу нам показало це на нашій програмі. Що тут ще можна говорити? Тобто це вже довіра до бренду. Вони написали правдиву інформацію, ну, як мінімум, по швидкості обертів. Далі, давайте проговоримо про акумулятор. Теж, в принципі, значить, літій іоні. Ємність вони тут вказали 2600 мА. Непогано взагалі, непогано. Також по роботі акумулятора. 200 хвилин витримує акумулятор. Може працювати від мережі, тобто комбіноване живлення. І коли в нуль розрядилась машинка, ви під'єднуєте мережу, одразу буде значок світитися відповідний, і на повну потужність машинка працює далі. Наступний момент – це час зарядки 3,5 години. Ну, в принципі, також актуально. Тут ще є датчик, що потрібно підлити мастило. Тобто на самому цьому дисплеї, коли буде необхідність, буде відповідно загоряти спеціальний датчик.
І ви будете розуміти, що потрібно підлити мастило. Це теж досить зручна підсказка. Ось по характеристикам, в принципі, це все. А, вони ще написали, що, до речі, вперше мене іноді, ви знаєте, от іноді такі задають питання, чи який тип двигуна. Тут безщітковий тип двигуна. Ось, в цілому, чесно, я особисто не розумію, що воно дає. Мені саме головне, щоб воно працювало. Там двигун навіть хай не буде того двигуна, якщо воно буде класно працювати, то це і вже добре. Але, бачите, вже вказали таку інформацію, тому хто задає таке питання, по цій машинці вже буде відповідь. Це добре, що вони заявили це. Так, далі. На рахунок характеристик ми сказали. По ціні. Ціна машинки 2400. Ось, я вважаю, звичайно, ціна відповідає якості, відповідає своїм характеристикам. Дуже, от особисто я дуже задоволений цією моделлю. Хочу вам порекомендувати. І знову ж таки, підсумовуючи, да, кому така машинка підійде. Вона якраз підійде і для дому, хто хоче справді класно, якісно, щоб ви були задоволені в роботі, щоб вам було там не стидно її знайомим показати, щоб ви були задоволені роботою, кайфанули, будь ласка. Ну і для роботи, звичайно, також вам підійде. Наприклад, починаючий майстер. Да, якщо у вас там невеликий бюджет, я розумію, там вам за навчання заплатити. Плюс ви не знаєте, які у вас буде кількість клієнтів, які будуть клієнти. На початок ось таку машинку взяти, ви з головою будете задоволені. В роботі такі машинки себе добре проявляють, вони класні, ви будете задоволені, це 100%. Все тут є для роботи, і металеві вушка, підставка. По акумулятору теж ви бачите, 2600 ємність, супер, 7500, знову ж таки, професійні машинки, такі як там GRL, Moser, 7500 це вже йде хороша швидкість, оптимальна, яка підійде для роботи, для різних типів волосся, тому, в принципі, також це хороший показник. По моделі, по дизайну тут нема слів, все супер класно. Дуже хочеться собі просто її забрати. І по вазі дуже класно, і знову ж таки, що йде, да, металевий корпус, ну, накладка так, металева, дисплей, знову ж таки, корисні підсказки, тобто супер. Супер, дуже задоволений, класна штука, тому рекомендую до замовлень. Замовити можна, до речі, в нас на сайті trimmer.in.ua. У нас є сайт, де ми можемо вам запропонувати наші послуги. Ви можете замовити, відправляємо швидко, вчасно, намагаємось, принаймні.
Також у нас є інстаграм, ви можете нам написати в Дірект, ми можемо додатково проконсультувати вас. У нас є телефон 050 715 44 19, це наш телефон гарячої лінії. Ви можете зателефонувати нам на телефон, ми оформимо замовлення, також додатково відповімо на ваші питання. В нашому магазині діє гарантія на рік на всю нашу техніку і не виключення на таку машинку. Тут нема питань, що вона відробить рік і більше, але тим не менш страхування є, гарантія є. Тобто, якщо щось протягом року трапляється, ми за свій рахунок робимо заміну. Це називається експрес-заміна з нашого боку, і вона вже також <clears throat> на обслуговуванні буде в нас. Тому, кому потрібно, звертайтесь, будемо раді співпраці з вами. Підписуйтесь на цей канал, тут дуже буде багато корисних оглядів, багато корисної інформації. Ще новинки будуть, ви подивитесь, те, що є ще що вас показати і, можливо, навіть чимось здивувати. Тому дякуємо, що ви з нами, дякуємо, підписуйтесь, гарного дня, до побачення.